Давай же ж повернемось до B A. Де він в твоїй команді? Тобто продукт ви набрали, продуктова команда є, B A начебто не потрібен. Ну, виходить так?
Бізнес-аналітик взагалі не потрібен команді.
Все, на цьому може, <laughs> можемо закінчити.
Все, розходилось. Знаєш, так мені сказав мій лід розробки, коли я постукав до нього третій раз. Я, я не знаю, у нас буде рубрика «Наболіле», але ми маємо...
Да, да, поїхали по наболілому, давай.
А, але ми маємо про це сказати. Пам'ятаючи, що бізнес-аналіз – це все ж таки функція, і бізнес-аналітика як людина, яка дратує своїми питаннями, документами, він ще якісь acceptance и придумав, ще й assumption и, і ми взагалі не розуміємо різниці, ми читати це взагалі не будемо. Але все ж таки це функція. І вона, скажу, складна.
Угу.
Складна функція, тому що ти маєш дружити, скажімо так, професійно, якісно комунікувати з командою розробки і з бізнесом. І ти дійсно той місток, по якому там важкі трали возять певний solution, доставляють, отримуєш фідбек. Бізнес-аналітик – це та людина, яка стрибне на дзвінок з продактом і послухає, як все погано.